Ось, дивіться, сосок. І тут проблема. Бачите, вже трішки загоїлася рана. От, вставлений катетер. Вставлений катетер. Я його відкриваю. Бачите, молочко тут фактично не йде. Пробуємо тут щось доїти. От. І тут ідуть іще ідуть згусточки. Тому, як правило, катетер це я вийму. От. Це він простояв ніч. Це вже у мене третій день. Цей катетер стоїть у корови. Я вставляю. В чому проблема? В чому проблема? Дивіться. Бачите сосок? Сосок, бачите, який сфінктер. Незрозуміло, яким чином, хто наступив чи як відбулося, що вона прийшла вранці, а в неї тут висіла отака, е, ну, роздавлений був кінчик соска, і тут висіла така шкіра чи гематома була отак ціла, і сосок фактично вхід, якраз сфінктер, він був заросший. От, і це фактично викликало ряд таких, ну, якби не, не, невподобань. От саме від того всього, що робити, як бути, тому що, ну, повністю за ніч затяглося кіркою і фактично видоїти було корову неможливо. От, тому прийшлося е- прийняти міри. Я обрізав цю шкурку, вставив катетер, от, потім на неї напав мастит, пішло запалення, зрозуміло, тому що була фактично операція. Бачите, зараз уже потихеньку воно доїться. О, вим'ячко, ну, повне, зараз буду підключати, буду пробувати її доїти. От, але хоч уже хоч щось, але вже йде через сосок і навіть без катетера. От, тому що, ну, раніше це було зробити, ну, не то, що, а фактично зовсім неможливо. Бачите, вже тече чисте молоко. Вже тече чисте молоко. Тому зараз буду пробувати навіть підключати, бо ми її доїли вручну, здоювали через катетер. Ну, це була просто війна тут. О, бідолашка пригала, от, як могла. Ну, я її чітко добре розумію, але кажу, блін, Дусінька, що ж ти поробиш, кажу, сонце, надо, надо так робити. От, тому використовую і антибрик, і все задля того, щоб якраз його зробити, видоїти корову. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фу, нарешті я вже вдома, нарешті я вже вдома, ну, повернувся із молочного конгресу. Скажу чесно, Потрібний захід, і потрібно його проводити, і потрібно його, е, повід-, потрібно розповідати людям, що як відбувається, які йдуть процеси у молочному бізнесі не тільки в Україні, от, а і у всьому світі. От, через що так чітко спрацьовано. От, я розумію, там може компактненько, раніше було воно більш так, ну, як вам сказати, широко, але враховуючи стан е, країни, враховуючи економічну ситуацію, от, враховуючи те, що е, ми вже е, В В П своє, е, борг, зовнішній борг уже перевищив В В П, наше внутрішнє, поспілкуємося про це в одному із відео, то по факту я вам скажу, то ще якби нормально це все проведено. От, і було що послухати, про що поговорити. Розумію, може я у своєму відео не все, ну, не дуже багато всього розкрив, тому що це б зайняло, я вам скажу, по факту і десять годин відео, але так от тезисно і вибрав такі самі е, ключові елементи, що для нас може бути е, важливо саме для е, роботи у приватному секторі. От, лінійка товарів, які представлена, якраз те, що на сьогоднішній день працює, і те, що може бути корисно. От, і так само, ну, знаєте, спілкування з людьми, от, е, свої власні думки. Ну, от, це в такому плані. Але, як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогодні я вам е, розповім трішки про таку проблему, як заростання сосків у корів. От, і знаєте, це е, заростання механічного характеру після травми. От, це відбувається досить часто, досить часто, тим більше, коли тваринки знаходяться, ну, е, на безприв'язі, та й на прив'язі, я вам скажу, буває ще хуже, коли одна корова лежить, а друга піднімається і просто розчавлює сосок інший. Дуже багато такого бачив. От, ну, в даному випадку у мене це вперше на фермі. От така проблема в плані механічного характеру заростання соска. От, прийшла просто Дуся ранком доїться, я дивлюся, що у неї на кінчику таке, як бородавка, хоча її там ніколи не було. От, і вечором доїв не було, а вранці вже є. І вона така кровава, придивився, схожа на гематому, і фактично десь хтось придавив її кінчиком копитця, от якраз кінчик сосочка. От, і це виникла така проблема. Як правило, заростання сосків, вони має дві, ну, дві причини основні. Дві основні причини. Це перше, бактеріальна етіологія, коли хронічні мастити, коли гострі мастити, коли ми їх не лікуємо, коли ми не вчасно впливаємо на цей процес, і у нас починається ця проблема.
От, потихеньку, е, поряд з тим, що шурує гнояка, починає е, важкувато виходити е, вміст, е, вміст е, ну, долі, або це ж вже, ну, молоко, або перегорівше молоко. І потім у нас починається проблема в тому, що соски починають потихеньку, ну, так би мовити, заростати. От, і це е, якби ключовий момент по бактеріальній етіології. От, і сама велика проблема, коли починає засоса-, заростати, коли ми дивимося на сосок, оце от іменно цей верхній сфінктер, який фактично молоко йде із, уже із цистерни молочної, і тут от якраз проблема, отут зустрічається досить часто, і потім уже, е, далі вона переходить сюди на кінець, е, на сам кінець, е, соска. От тут от і починається проблема, коли з цього боку тут сосок, то це ще, я вам скажу, з цим можна боротися. Я вже протягом тижня цим і займаюся, борюся, тому що на початку було, е, просто, е, гематомка, я її відковернув, е, пробував видаювати, доїв з кров'ю, я вам скажу таке, наче воно все потихеньку затихало. От, але, е, коли пальпацію проводив соска, то от іменно кінчик, він був дуже твердий і відчувалося запалення, і дусі було, чесно, дуже боляче. От, зараз перепідключу корів і продовжимо. Зараз пережену корів і продовжимо. Пішли, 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 пішли. Пішли, хороше, пішли. Пішли, пішли.
Іди сюди, Марселька, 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 Марселька. Іди, маленька моя, іди, іди. Іди, моя подругенька, іди. Іди, заходь, заходь, заходь. Заходь, моя малятко, заходь, заходь, сирунчатка, заходь. Заходь. Це моя супер корова. Заходь, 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 заходь. Заходь, маленька, заходь. Ти моя супер. Це мені є керувати. Вона така у мене сама спокійна. Зараз я її підключу. Так от. І виходить, отака от у нас проблема. <clears throat> Як лікувати? Ну, обов'язково я вам скажу, лікування це бактеріо, ну, з бактерією боротися потрібно, потрібно знімати запалення. От, що я використовую зазвичай, то самі звичайні препарати. От, той самий Амоксицилін, от той самий, я вам скажу, Мастієт Форте. От, але саме головне в цій всій історії, от, не дати повторного фактично заростання каналу, ну, зупинити процес. Зупинити процес. І я вам скажу, цей процес, от якраз, якраз цей процес я е, зупиняю шляхом використання ось цього катетера. Це зараз я його роблю санацію, дезінфекцію. От я його промиваю оцією ось штукою, бачите, А Х Д. От. Я фактично його повністю вимиваю, щоб він був чистенький, от, і стерильний. Саме для того, щоб потім уже його далі наступного разу можна було використати. От, і сьогодні я вже спробую, ну, зараз я вам покажу механізм, як його вставляти, для того, щоб ви чітко розуміли, як воно працює. От, як воно працює, тому що це досить, ну, як би мовити, важливий елемент. Важливий елемент саме в тому, як його робити. Бачите, Дуся ще й досі доїться, вона у мене доїться дуже повільно. От, доїться дуже повільно. Це, ну, чесно, не дуже добре. От, не дуже добре, тому що, ну, вона у мене така тугодійка. Хоча, наче на перший погляд, і м'якенька. От, але з цього самого боку, от, пробую вим'я. Трошки тут молока є. Зараз спробую ще піддоїти, може, та ні, не буду навіть вручну, вим'я пусте. От, через що її ніхто особо зараз хай піддаюється. От. І по факту зараз якраз підгоню корів. От зараз якраз піджену корівок своїх джеріків, щоб ішли доїться. От. Тому тут от якраз і цей момент, що саме головне присутність катетера. Зачем, навіщо потрібен катетер? А катетер нам потрібен саме для того, щоб якраз... Пішли, пішли, мишка, вставай. Вставай, дівчатка, встаємо, пішли, мишка, пішли. От, саме для того, щоб не закривався канал, щоб канал був розширений і якраз ішло загоєння саме в тому руслі, щоб е, ну, якраз був він відкритий сфінктер. Пішли, пішли, маленький. Щось калітка почала закриватися. Не дуже комфортно. Пішли, маленькі, пішли. Пішли, пішли, малі, пішли, пішли. От. І в такому от форматі. Получається, проблема у нас... Ласуня, куди ти йдеш? Ласуня! Ласуня! Ще не бодалася вона давно з сусідками. От. Пішли, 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 пішли. Пішли, Майка, пішли. Пішли, мої дівчульки. Пішли, мої дівчульки. Пішли, пішли, сирульки. Дівчульки, сирульки. Ох і сирульки у мене, це точно. Самі сирульки – це джерсеї. От. Більше них, я вам скажу, на фермі не срет ніхто. От. Да? Біжать, біжать, біжать. Щас, підождіть, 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 підождіть. Щас я вам смаколиків понасипаю.
Так. Так, дивіться, ми віддоїлися, уже доля пуста тут фактично. Бачите, молочко больненьке їй ще, больненьке їй ще. Сі, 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 сонце, сі, сі, Дусенька, стой, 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 стой. Стой, маленька, да, вим'ячко ще тут повненьке. Бачите, отака, такий сфінктер уже у нас. О, така от його структура. Зараз о, я візьму катетер, катетер, я його вже вимив. І зараз спробую його туди ввести. Ну, спробую ввести, зробити це однією рукою. Однією рукою, бачите, беремо в центр і повільно його вставляємо такими круговими рухами. Оп. От бачите, і пішло молочко. І от хай вона так постоє, і молочко це все збіжить буквально за пару хвилин. От, а після цього я візьму спокійно і введу, як збіжить все молочко, я введу туди ще антибіотик, змащу повністю е, катетер. Зараз ви це все побачите. Так от, дивимося на сосочок. От, дивіться, бачите, катетер уже вим'ячко пусте, вже все таке, як і ця доля, але трішки збільшення, зрозуміло, бо був мастит. Бачите, вже вода її, вже фактично нічого не біжить. От тому яким чином я поступаю, я беру, виймаю так обережно катетер, раз, от, і беру шприц. Ось, о, дивіться, е, шприц. Е, Мастієт Форте. Мастієт Форте, я думаю, всі бачите, добрий справний шприц. І беру його обережно, ввожу. Вон, дивіться, бачите, таким чином. Сі, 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 маленька, сі. Сі, сонце, сі. Ну, вибачайте, мені не дуже зручно і знімати, і, і, і показувати вам. О, я беру і ввожу в катетер. Ну, в сосок. І чесно, випускаю я не все, трішки залишаю. Чому зараз побачите. І так от масажую, щоб воно все залишилося саме в камері, в соску і піднялося наверх, щоб знялося запалення. Це перше. А тепер я беру катетер. Тепер я беру катетер. Тепер я, дивіться, беру катетер. Цей, що в мене був, я його так, ну, досить впевнено змазую цим самим, ось, особливо шийку, оцю вінчик, змазую препаратом. От, отут. Це для того, щоб якраз йшла лікувальна е, саме сфінктера. От бачите, він у мене такий от маслянистий, і я його повністю обробляю. Обробляю. От, оце бачите, така структура. І тепер спокійно беру його, ввожу туди вже.
От. Все, я катетер вів. Катетер вів. У мене залишилася лише оця. Блін, вічно я її гублю. Ну, так хотів вам. Ну, коротше, пробочка, беремо пробочку і затикаємо безпосередньо. Ага, знайшов. О. Вічна проблема з цією пробочкою, якось воно то класно зроблено. Знайшов, берем, обробляю я її обільно А Х Д після таких подорожей на підлогу. О, все, вона у мене чистенька. І беремо, закриваємо канал. Канал закрив. І відповідно ви бачите зараз отаку картинку. Бачите, все оброблено якраз препаратами. От, і воно потихеньку якраз загоюється. Цю процедуру я вже роблю третій день. Паралельно я обробляю все кіноцидіном. Він теж досить добре діє протизапально. От, і в принципі, оце отакий весь у мене процес. Знімаю кастиль. От, вже нарешті Дуся йде до своїх дівчат. От. Тому отакий у нас відбувається процес. Ну що, <clears throat> корівки у мене додоюються вже нарешті. От, зараз іду, позабираю відерця. Ось, бачите, мої арештанти маленькі. Що ти, мій персик? Я вже, каже, нажрався, я вже нажерся мамкиного молока, випив уже цілих три літри, випив уже мамкиного молока. Я теж уже, да, Орися, я вже, каже, здорова джерсейка, я вже здоровенна джерсейка вже, да? Випила все молоко. Все молоко попила. Молодець. Василина, що ти моя Василина? Василина, Василина. Отака. Сирушка маленька. Теж вже повипивали молочко все. О. Зараз вже всіх понапоювали, понагодовували малят. Бачите, якраз вже вони вон всі вискакують, всі вже попили замінник. До речі, шикарно працює Ізіміл. От, бачите, які вже бутуси. От, тут не дать не взять. Багато у мене запитуєте, що із Е, моєю маленькою е, красунею Живою. Ось, о, дивіться, ось о, Жива. Оце вона. Ось бачите, вже яка тітка. От уже все в неї загоїлося, да, Клавдія Петрівна? От, отака вже дівчина. От, сварожик, ось ось сварожик стоїть, маленький сварожик, а ось вже стоїть Лелюшка, да? Лелюшка, Лелюшка моя, маленька Лелюша, це внучка Марфи. От, це дочка Слави. От, я надіюсь, вона буде давати саме більше молока. Да? Будеш давати молоко? Конечно, буду, кажу, давати молоко. Ну, той теж хороший, теж хороший. Ну, а як би? Всі ви, всі ви хороші в мене, всі, всі, всі хороші, всі хороші мої сіромашки, да? Всі мої сіромашки, отакі, отакі, Сварог. В тебе будуть самі великі роги. До речі, Сварог народився з рогами. Це перше таке теля, обично, ну, зазвичай вони всі народжуються, ну, без рог, як, ну, як, як звичайні телятка. А цей народився з рожками. От, ну, подивимося, чому так вийшло, не знаю, але от такі вже завитки були і вже такі чітко рожки десь, я вам скажу, такі десь на три тижні от, були. Хоча все гаразд, да, Сварог? Ну, Сварог — це син Марфи, на всякий випадок, щоб ви, ой, хто не пам'ятає, да? О. А це мої сирушки, да? Ось мої сируньки стоять, дві. Оце бачите, яка ладушка стоїть уже, бачите, досі дудле молоко. Або замінник, або сироватку, кажу, все, що дамо, все їмо. О. Отакі от сирунчата. Щас ще додоються ось моя Стефанія. Уже бачите, Соломійка на сносях. От, ну, Соломійка — це донька Пороші. Бачите, ну видно, що порошена, бачите, мордаха біла. От, через що порошена дівчина. Бачите, вже ось ось зв'язки потихеньку починають вже просідати, провалюватися. Бачите, вже вим'ячко таке, ось все вже в неї, бачите, сіськи вже такі у нас, сіськи вже такі. Я її привчаю до руки, щоб вона повністю знала вим'я, через що кожного разу, коли вона заходить їсти смаколики, ми їй масажую її вим'ячко, бачите, вона спокійно стоїть. О, це все роблю задля того, щоб коли ми будемо роздаюватися, щоб вона себе, ну, якби спокійніше почувала і не убивала. Ну, звичайно, що перший там тиждень будемо ми з нею скакати тут по всьому доїльному залу нашому, да? Соломійка, ти в нас така, будемо скакати, а може і не будемо, хто знає. Тому що Пороша така спокійна корівчина. От, тому що я от дивлюся на е, Стефанію, а Стефанія — це донька Дусі, ту, що ми щойно лікуємо від е, заростання сфінктру. От. І якраз тут, якраз тут, не знаю, як у вас, у нас таких сонечок, це просто кошмар. От зараз притихло, трошки пасмурно стало, а тут їх просто було нашестя. Мільйони лізуть куди не угодно, як мухи, знаєте. От. І відносно Стефанійки, то я вам скажу, от по характеру вона точно така сама, як і Дуся. Спокійна така, на своїй волні, бачите, спокійно собі доїться. Саме головне, що в неї мама дає А два молоко, і е, Стефанійка дає молоко А два. От, через що так цікаво вийшло. Да, Стефанійка?
От, уже закінчує доїння. От, і на завершення хочу вам сказати, щоб ви чітко для себе зрозуміли, ще раз основні причини – це механічне, от, і друге – це інфекція. Коли бактерія, коли ви не лікуєте мастити, от, то по факту якраз і починається ця проблема. От, також може бути для профілактики це постійний контроль е, маститу, от, постійний контроль маститу і вчасне його лікування для того, щоб уникнути запалення, ну, не тільки альвеол, а і саме сфінктерів е, молочної залози. Також один іще з елементів, може бути, зараз згадав, от, е, механічного запаленню, е, механічного пошкодження сфінктеру соску, це е, саме дуже великий тиск в системі, вакуум, коли дуже сильно сосе, от, і тут теж може викликати кератоз і запалення, і також може бути заростання. Але це в тому чи іншому випадку все одно це травма. Це якраз от іменно не потрібно робити сухого доїння, коли корова подоїлася, щоб зразу потрібно знімати апарат. От, отака от історія. От, для профілактику ви зрозуміли, ну і лікування вчасно підбирати, робити. Ну це вже чесно, все залежить, я вам скажу, ці всі заростання сосків напряму залежать від вас, від господарів, як ви хазяйнуєте, як ви доглядаєте за своєю худобою. От. А це являється, так би мовити, знаєте, основним фактором. Основним фактором, бачите, Стефанійка подоїлася, вимічку ми обробили, запечатали. От і все. І вони щас, зараз випускаю їх на вулицю буквально на пару годин, поки ми тут понаводимо порядки, повичищаємо все, попідмітаємо, попідстеляємо і заганяємо назад. Буквально от, десь до дванадцятої години вони в мене пасуться і потім вже заходять, вже стають на стіло. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть коментарі і е- не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, і е, всього необхідного для гігієни виміні. От, а також хочу зазначити, що хто ще не записався, от, але я думаю, що, мабуть, вже набір ми набрали, там дівчата контролюють цей процес. сьомого-восьмого листопада на базі Полтава Племсервіс буде проводитися курси по штучному осіменінню. От, по штучному осіменінню буду навчати, як і навчав, по крайній мірі починаємо цей цикл і цілу зиму, я надіюся, що ми з вами будемо зустрічатися вживу, хто цього бажає. От, і саме будемо проводити курси. От, е, хочу розширити формат. От, як це все буде, розширення, це все ви побачите у відео, коли ми будемо проводити навчання. Тому дякую, бувайте, до зустрічі в наступних відео. Я думаю, далі буде теж цікаво. Бувайте.